У Білгороді-Дністровському поліцейські викрили неповнолітнього закладчика та вилучили партію наркотиків. Правопорушнику повідомили про підозру, за скоєне йому загрожує ув'язнення. Оперативники сектору кримінальної поліції районного відділу поліції викрили 17-річного жителя райцентру, коли він розкладав товар у схованки на одній із вулиць міста, неподалік гаражної стоянки. Викликана на місце події слідчо-оперативна група вилучила у хлопця 30 згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною, обіг якої заборонено – ПВП, що було підтверджено експрес-тестом. Під час проведення подальших слідчих дій поліцейські вилучили ще 8 пакетиків з аналогічним вмістом, які юнак встиг закласти для клієнтів у таємні місця в Білгород-Дністровській та Сергіївській громадах. Всі речовини скеровано на експертизу. Також правоохоронці вилучили у неповнолітнього мобільний телефон з інформацією про його незаконну діяльність. Поліцейські встановили, що юнак шукав роботу і в одній із груп у телефонному месенджері отримав пропозицію розповсюджувати психотропи. Товар він забрав у схованці, після чого почав збувати його маленькими дозами в аналогічний спосіб. Начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бовчинський розповів, що слідчі повідомили правопорушнику про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах.
Цей злочин передбачений частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці закликають батьків слідкувати за дозвіллям неповнолітніх дітей, більше спілкуватися з ними, пояснювати наслідки протиправної поведінки.